Капеланське благословіння на 5 січня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо від Марка, як починається Євангеліє. А починається від того, що говоряться слова пророка Ісаї, що посилаю ангела свого, що приготував шляхи твої. Тобто він посилає Іоанна Хрестителя, який буде готувати прихід Господа, вирівняти шляхи перед ним. Яким чином він вирівнює? А тим чином, що закликає всіх людей покаятися і хрестити їх, покаятися, щоб жити, поміняти своє життя, відкинути пристрасті і жити святим життям. Але далі, як призиває народ, як сам Хреститель, тобто ангел, який був посланий, говорить до людей. І він каже, теж вирівняйте стежки перед грядущим, який йде. І як люди повинні зробити, як вирівняти це? Що це означає вирівняти перед тим, хто йде, стежки перед ним? А виявляється, теж вирівняти, коли йде щось небесне, це означає, що я повинен дійсно покаятися і поміняти своє життя, відмовитися від пристрастей і обрати життя святе, правильне, праведне перед Богом. І далі каже, що я недостойний навіть ремінця на ногах розв'язати його. Я вас хрещу водою на відпущення гріхів, а він буде хрестити Духом Святим. І виявляється, що приготуватися земним хрещенням водою, тобто творінням, це означає очиститись, очистити душу свою покаянням. Покаянням змінити себе, тобто помінятися, поміняти свій світогляд і відношення до життя гріховного і відкинути його, і поміняти, взяти життя, яке є безгрішне, і жити ним. І тоді земне, тобто хрещення водою, перетворюється в небесне, хрещення Духом Святим. І ті люди, які це до цього тягнуться, до небесного, до вічного, то для них ці слова є реальністю, є важливими, є цінними. І всі ми, хто хочемо небесне, то і шукаємо шляхи, як до цього небесного доторкнутися. А доторкається воно через покаяння. Через покаяння, тобто зміну життя. Дуже часто я на загальній сповіді розповідаю воїнам, що це таке покаяння. Покаяння – це не тільки визнати свої права, тобто бачити, а потім визнати, бачити, усвідомлювати, а потім визнати свої провини перед Богом. Це ще прийняти вольове рішення і почати нове життя. Тобто відмовитись або дати війну, бій цим пристрастям, гріхам, які в мене є. Справам, прагненням, бажанням, хотінням, як завгодно назвати. Я повинен це відкинути, а силою волі взяти інше, коли я буду набувати любов, милосердя, терпіння, всі чесноти, які Господь нам дав можливість опанувати і засіяти ними. І коли це я зробив, то тоді Дух Небесний на мене сходить. І тоді я вже сьогодні, в цьому земному житті, тобто життя земне зливається з життям вічним, з вічністю. Земне, тлінне зливається з вічністю і вже перетворюється на цьому земному шляху на нетлінне, яке вже, знаєте, коли ми говоримо, що набувайте скарбів небесних тут, зараз, завдяки земних скарбів, це якраз і означає, що я буду мати вже небесний скарб сьогодні, який не тліє і який нікуди від мене не дінеться. Просто піде за мною, <clears throat> він вже є моїм скарбом небесного життя. І так готується приход Господа, який теж буде хреститися в річці Йордані від Іоанна. Але саме те, що Господь наш Отець задумав так зробити, це і таїнство, але це і благодать. І якщо ми її приймаємо, цю благодать, то і рухаємося назустріч тому, хто йде. Тобто Вирівнюємо стежки покаянням, зміною своє життя, то ми йдемо назустріч небесному, яке нам і уготовано. Амінь.